Два вчених, Гордон Драйден і Джанет Восс, кажуть, що є шістнадцять е, головних напрямків, які формують майбутнє е, в наших умовах. Це епоха швидкісної комунікації, світ без економічних кордонів, е, чотири наріжні камені об'єднання світової економіки – США, Європейський Союз, економічні тигри, Китай, інтернет-торгівля та інтернет-навчання, зростання сфери послуг, поєднання малого і великого, нова доба дозвілля, зміна форм праці, жінки в керівній ланці, відкриття дивовижного потенціалу мозку, культурний націоналізм, зростання чисельності нижчого прошарку, старіння людства, бум самоосвіти, спільне підприємництво, то можна сказати кооперація і тріумф особистості. Отже, е, можна сказати, що перед нашими інституціями, які займаються, які працюють в системі освіти дорослих, стоїть там двояко складне завдання. Перше зумовлене тим, що ну, стан речей, скажімо так, не дуже добрий в нас. А з другого боку, ось є шістнадцять викликів, які потрібно вже реагувати. Якщо ми не будемо реагувати на них, значить ми не будемо розвиватися. А, хто має реагувати? Я а, можу окреслити такі чотири, якщо говорити про освіту дорослих, я думаю, що кожен з вас е, зі мною погодиться, що е, склалося такі чотири групи організацій, які на даний момент, принаймні в Львівській області, займаються системою освіти дорослих. Це, е, скажімо, інститути підвищення кваліфікації чи інститути післядипломної освіти. Одна категорія. Друга категорія – це вечірні школи. Третя категорія – це, е, е, що тут присутні е, так само і представники першої, другої, третьої. Третя категорія так склалася в нашій системі – це центри зайнятості, як ще одна структура, на яку покладено систему, ну, е, завдання здійснювати освіту дорослого населення. І третя категорія – це е, громадські і релігійні організації. Власне, ці чотири групи організацій, як на мене, мають скласти е, е, той кістяк, щоб нести цей тягар, щоб реагувати на ось цю е, складну ситуацію. З одного боку, е, ну, погані економічні умови, з іншого боку, виклики сьогодення глобального.